Всім привіт! Сьогодні готую такий салат на зиму, адже в мене є студент, якому постійно треба давати щось у сумку. От вирішила приготувати, приготувати такий з квасолею. Уже в нас сезон квасолі майже пройшов, всі вже її зібрали, почистили, от і я так зробила. Тому е, квасоля у мене вже полузана і відварена. Два стакани, чотириста грам. От. Е, потім я е, начистила перцю, ну, десь кілограм, може кіло двісті. От цибулин скільки, часнику три зубчика таких великих. Е, кілограм потерла вже моркви. І помідорів потрібно, але в мене помідорів вже немає, відійшли, тому буде у мене томатний сок. Томатний сік у мене тут півтори літри. Тому я зараз виливаю у е, е, квасолю томатний сік, е, висипаю вже мою... Мурочка, що ти робиш? О, дивіться, <laughs> мурашка. Е, висипаю вже е, моркву. От, і буду різати, та, напевно, соломкою буду різати перчик, цибульку квадратиками і також все висипаю у все в каструльку, підібрала таку величеньку, в якій буду все тушкувати. Так, вилила я вже томатний сік, потім моркву. Ще поки не ставлю на плиту. Ну, а якщо ж є помідори, то їх почистити, порізати і вже вкинути у квасолю. Зараз поріжу цибульку, поріжу перчик і все також вкину сюди. Так, порізала я цибулю, додала, порізала я перець, також додала соломкою і е, потерла часник. Тепер все ставлю на газову плиту і е, тушкую, після того, як воно закипить, хвилин п'ятнадцять. Потім буду додавати уже олію, цукор, сіль і там спеції за смаком. Так, протушкувалося трошки, додала я чотири столові ложки цукру, одну столову ложку соли, е, ну, столову ложку, як би сказати, це приправ різних там, і перець чорний, хмелі сунелі, і додала сто грам олії. І ще хай тушкується хвилин тридцять.
Протушкувалося уже сорок хвилин, воно тушкувалося все. Зараз розкладаю по сухим чистим баночкам і закатую. Ось уже приготувала баночки, сухі чистенькі, і закатую.
Все, законсервувала, получилися чотири літрові баночки. Я три закатала кришками, а одну положила, ну, пластмасовою, тому що буду вже давати сину у торбу. Так що салат дуже, виходить, смачний, поживний. Ну, я рекомендую його робити. Нам він подобається. Всім смачного, готуйте і всім па-па-па-па!